Івано-Франківська мерія наполягає на легалізації заробітків. Відповідна міжвідомча комісія посилює заходи в рамках комплексної програми з легалізації заробітної плати та зайнятості людей. Особливу увагу рейдова робоча група приділяє виявленню фактів виплати зарплати в конвертах. В ході рейдових перевірок з початку року обстежено понад 1000 підприємств малого і середнього бізнесу.
В результаті проведеної роботи 906 суб'єктів уклали трудові договори зі своїми найманими працівниками, в результаті чого легалізована заробітна плата склала понад мільйон, 1 025 000 гривень за три квартали 2013 року. По результатах роботи рейдової робочої групи і спільної роботи всіх наших структур, які задіяні в комісії, складено 28 протоколів про адмінправопорушення.
Міська програма протидії тіньовим зарплатам передбачає також інформаційно-роз'яснювальну роботу серед роботодавців та найманих працівників. Відтак в Івано-Франківській мерії озвучують результат таких роз'яснень. Близько 40% суб'єктів господарювання уклали офіційні договори із працівниками. Це є свідченням позитивних зрушень у сфері легалізації зарплати.
В середньому на 7% зменшилося і серед юридичних, і серед фізичних осіб сьогодні ті суб'єкти, які проводять діяльність в місті. І підсумки роботи 11 місяців показали, що росте загальна свідомість мешканців міста, росте загальна свідомість і суб'єктів господарювання.
В департаменті соціальної політики існує гаряча телефонна лінія з питань легалізації зарплати, виведення заробітків із тіньового обігу дає змогу підвищити рівень податку з доходів фізичних осіб. ПДФО є ключовим у структурі бюджетних доходів. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.